Шановні, я не знала, що сьогодні приготував пастор Валерій, але Господь спонукав мене сьогодні також розмовляти з вами на тему гріха, про наш язик. От. Ми всі знаємо, що в притчах написано: язик, е, життя і смерть е, у владі язика. Язик – це саме сильне, саме найкраще і саме найгірше е, все, що є у людини, е, що людина може сказати найкраще, це вона говорить своїм язиком, і все, що вона може сказати найгірше, вона також говорить своїм язиком. І тому я кажу, що коли ми е, дуже часто не думаємо, що ми говоримо, то ми багато цим приносимо вреда нашим ближнім. От як е, е, сказано у Якова в другому розділі, е, що, е, наприклад, е, кормчий везе, веде корабель, і от він е, управляє е, там цим кермом, штурвалом цей величезний корабель. І він його веде. От, який там цей штурвал, він не самий великий в кораблі, але ним він веде корабель. От так само у нас язик, він не самий великий в нас з усіх органів, але слово робить усе. І це слово сходить звідки? З нашого язика. Бо язик, як написано, е, єство... Е, щас. Так, язика ніхто з людей вгамувати не може. Це зло нестримане, повне отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих вуст виходять благословення і прокляття. Брати мої, цього не повинно бути. Хіба з одного джерела тече солодка й гірка вода? Чи може смоковниця, брати мої, родити маслини або виноградина смокви? Так і з одного джерела не може випливати солодка і солона вода. Це сказано в розділі другого з восьмого вірша по дванадцятий.
Шановні, коли ми прийшли до Господа, ми були без Бога, то могли говорити, ото прийшла сусідка, плітки з одною, ця пішла, плітки з другою. Оце все, що в нас на язиці, оце е, засудження, оцей суд, який ми робимо із своїми сусідами, із своїми ближніми. Оце, яке ми маємо право це робити? Хто, хто верховний суддя над нами? Хто? Господь. Бог Отець віддав Сину своєму судити живих і мертвих. Він має право тільки судити. Ми не маємо права цього робити. І тому нам потрібна мудрість Божа, що коли ми вже прийшли до Господа, то ми залишаємо ці свої погані звички, ми нікого не судимо, ні пасторів, ні своїх сусідів, нікого із своїх рідних. Ми не, не засуджуємо е, церкви. Ми нічого цього не, не засуджуємо, ми не маємо права судити. Тому що ми Божі. Ми хочемо, щоб Господь от звільнив нас від цього всього бруду, оцього всього, що було в нас поганого в житті. Того, що коли ми починаємо щось засуджувати, воно пускає дьяволюку в наше життя. І ми починаємо робити те саме, що робила та людина, або ще гірше робити. І тому, шановні, нам потрібно тримати себе в чистоті. Якщо відчуваєш, що прийшла сусідка, яка любить якісь плітки, та ви краще рота закрийте, благослови тебе Господь і скажи, мені потрібно щось там робити, о, до побачення. Але не входьте в ці плітки, не треба. Тому що ми цим наше життя вводимо весь всякий гріх.
А це Ромина церква, чи це Валерина церква? Є такі слухи, представляєш? Я вам хочу точно сказати, що це не Ромина церква. Ну і не Валерина точно. Це Бог создає. Це, он, наприклад, он пастир сидить, гляньте, короче, Вася. Він там в Іванкові вже церкву подимає. От. А Рома вообще, короче, він не пастир сто процентів, він апостол. Він оце, він ще й сам не понімає. Він отут посидить, посидить, потім раз вже десь в другому місці буде сидіти. Тоже сидіть, де ще буде подиматися церква. Потім опять дальше в следующем. Апостол — це той, хто церкви подимає. От. А пастира, які вже ведуть церкви, щоб жизнь ізмінилась, щоб жизнь помінялась і дойти до уровня з Духом Святим, щоб начать встречаться, то надо менять мышление.
Надо работать очень усиленно, можно сказать, в поте лица своего, меняя мышление. Первое. Убрать весь негатив полностью. Убрать из мышления негатив. То есть думать запрещено. Когда приходит негативная мысль, то с ней входит бес. Я знаю, что кажу, я точно это кажу. Если ты принимаешь ее. Вот бес стоїть, і от это він стучить, щоб войти до тебе, давая какую-то мысль. Мысль блуда, или мысль там кто-то поганий, он який там пастир поганий, или там лідер, або, короче, именно просто сосед поганий, или ще що-то. Ты принимаешь эту мысль, начинаешь размышлять, все, він входить в этот момент. И тогда уже, короче, именно тяжело, намного легче вот так эту мысль отрезать, просто отказаться от ней. Чем уже когда бес войдет, чем потом его выгонять, ну, з ним боротися дуже тяжело, когда ти його вже впустив. І ще якщо не спеціаліст в этой отрасли. От, я, можна сказати, учитель демонології, і мені буває тяжело з ним боротися. От. Тому що е, він, я ж вже казав, знає больні міста. І даве на саме тоненьке, на саме больне. І оце треба, е, якби, щоб не було больних міст. Отдай Богу! Не худое, не хромое і не калечное, що ми там. Я бросив матюкатися для Бога, отдав Богу цей гріх. А курить ніколи не бросив. Ну, к примеру, там, самое дорогое отдай. От брось курить, то, що тебе самый, самый грех, самый любимый, а от брось ради Бога. Потому что Бог отдав самое дорогое Сына Свого Единородного. Вот. А если таке що-нибудь там, за между прочим, це получается худое хромое, це те саме, що Каїн приніс Богу в дар, що неугодна була именно Каїна. Почему? Потому що що то там було? Гнилувате, яблуко гниле якесь або ще щось. Ну, Біблія об этом умалчує, но що-то йому не понравилось Богу. То есть эгоистичный момент в жертві був.